Казка "Зайчик Вухастик і загублена морквинка". Жив собі у лісі маленький зайчик на ім'я Вухастик. Всі знали його за довгі вушка і добру вдачу. Але найбільше Вухастик любив свою морквину. Це була незвичайна морквинка. Вона була найсмачніша і найсолодша з усіх, які він колись куштував. Завжди носив її з собою у рюкзачку, щоб перекусити, коли стане голодний. Одного ранку Вухастик вирушив на прогулянку по лісу, щоб подивитися на осінні кольори. Він бігав між деревами, стрибав через калюжі і просто насолоджувався чудовим днем. Раптом зайчик зголоднів, але не міг знайти морквину. Він почав нервувати і шукати її всюди, під деревами, у траві. Навіть спробував згадати, чи не залишив її вдома. Але морквинки не було ніде. Ой-ой-ой, що ж тепер робити? Забідкався Вухастик. Як же я міг загубити свою найулюбленішу морквинку? Зайчик був дуже засмучений. Він продовжив бігати лісом, запитуючи у всіх звірів. Їжачку, ти не бачив мою морквину? Питав він. Ні, не бачив, Вухастику, відповів їжачок, покачавши головою. Білочко, ти часом не знаходила мою морквину? Запитав зайчик у білочки, що гризла горішки. Ні, на жаль, не бачила, відповіла білочка, підстрибаючи на гілці. Вухастик вже зовсім зневірився і мало не заплакав. Але раптом йому спало на думку. Стривай, а може, я залишив її у своєму рюкзачку? Вухастик швидко сів на пеньочок, відкрив рюкзак і почав уважно його оглядати. А ось вона, його улюблена морквина, лежала на самому дні рюкзака, акуратно загорнута у серветку. Ой, який же я розсіяний! Вигукнув Вухастик, усміхаючись. Вона весь час була зі мною. Він був дуже радий, що морквинка знайшлася. Але ще більше він розумів, що треба бути уважнішим і запам'ятовувати, куди кладеш свої улюблені речі. Відтоді зайчик завжди стежив за своїми речами і більше ніколи не губив морквинку. І коли друзі запитували, як йому вдалося так швидко знайти втрату, Вухастик із посмішкою відповідав: просто треба бути уважним і не поспішати. Ось так Вухастик навчився цінувати порядок і уважність, а його морквинка завжди була поруч. Кінець казки.